Всім привіт, я Стас Козлюк, а це «Мілітарний доповідає». І перед тим, як ми перейдемо до основної теми, хочу подякувати за ваші донати. Збір для однієї з груп прикриття повітряного командування «Схід», який ми робили спільно з фондом «Повернись живим», закрито. Ви назбирали 3,1 мільйона гривень на зенітні FPV-дрони, транспорт і зв'язок. Дякую вам за це. А сьогодні будемо говорити про довгу руку України, яка захищає нас не лише від росіян на морі, але, як виявилось, і на суходолі. Мова піде про РК-360 «Нептун». Ми вже неодноразово розповідали про цей комплекс, але вирішили оновити інформацію. Тим паче, що на сайті Мілітарного вийшла нова стаття, присвячена успіхам «Нептуна» у 2024 році. А вже 10 січня 2025 року в Ростовській області вибухнув склад з боєприпасами і дронами-розвідниками. Джерела видання «Бабель» повідомили, що по росіянам прилетіла українська крилата ракета комплексу «Нептун», яка від початку взагалі-то мала бути протикорабельною ракетою. І така атака відбулась не вперше. Власне, почати варто з того, що розробка цього проекту почалася ще в часи Януковича, як не дивно, у 2010 році. Ініціатором цих робіт став керівник конструкторського бюро «Луч» Олег Коростельов. За 3 роки 2013-го відбулися кидкові випробування ракети за участі тогочасного міністра оборони України Павла Лебедєва. Після чого він заявив, що КБ «Луч» за 5 років створило власний ефективний ракетний комплекс, який мали б поставити у серійне виробництво в 2014-2015 роках. Імовірно, Лебедєв говорив саме про «Нептун», втім, чомусь це звучало в контексті ОТРК «Сапсан». Більше того, кидкові випробування – це лише перший етап. Конструктори і інженери дивляться, як поводить себе масогабаритний макет та стартовий прискорювач під час виходу з пускової установки. Тож щодо серійного виробництва і щодо завершення розробки загалом було далеко. До слова, якщо б вам раптом було цікаво, що сталося з тим самим Лебедєвим, то під час Революції Гідності він втік з країни і, ймовірно, переховується на території Росії. Він був на урочистому зібранні в Кремлі з нагоди початку окупації Криму і має звинувачення в державній зраді. А слідство вивчає його роль в подіях 18-20 лютого 2014 року, коли президент Віктор Янукович щосили намагався утриматись при владі разом з іншими своїми чиновниками і міністрами. Результатом цього стала антитерористична операція в центрі Києва і розстріли людей 20 лютого 2014 року. Але я відволікся. Тож, варто зауважити, що до початку розробки «Нептуна» в Україні були свої протикорабельні комплекси, але радянського зразка. Йдеться про комплекс «Рубеж» з ракетами «Терміт». Вони були на балансі 25-го окремого берегового ракетного дивізіону ВМС України. Проте 2014 року під час окупації Криму ці комплекси, як і частина флоту, були захоплені росіянами. Тож Україна втратила інструменти для захисту своїх берегів. Натомість озброїла один з підрозділів військово-морських сил реактивними системами залпового вогню БМ-27 «Ураган».
Втім, вирішити проблему вони явно не могли, оскільки ця система мала б знищувати живу силу і броньовану техніку противника, а не кораблі. У вересні 2016 року стало відомо про перші льотні зразки «Нептуна», а 30 січня 2018-го відбулися перші публічні випробування цієї ракети. 17 серпня 2018-го «Нептун» під час випробувань влучив у морську ціль на відстані в 100 кілометрів. Вже 5 грудня ракета дістала до морської цілі на відстані у 280 кілометрів. 2019 року «Нептун» доробили, замінивши у ньому чи не всі важливі компоненти: стартовий двигун, аеродинамічні поверхні, гіроскоп, висотомір, систему навігації, головку самонаведення. І от з цього моменту ракета могла літати на наднизьких висотах, виявляла і захоплювала цілі під час активного маневрування і загалом мала працювати під дією систем радіоелектронної боротьби. 2020 року ракету разом із мобільним береговим комплексом взяли на озброєння. І, звісно ж, росіяни почали говорити, що «Нептун» – це копія допрацьованої ними ж радянської ракети Х-35, яка, до слова, нагадує «Гарпун». Втім, дозвукові протикорабельні ракети будуються за однією аеродинамічною схемою і тому ззовні схожі. Однак наповнення завжди різне – двигуни, висотоміри, головки наведення. Цікавий факт. Росіяни намагалися вкрасти секретну документацію про «Нептун». 6 травня 2020 року Служба безпеки України повідомила, що затримала мешканця Луганської області, який за 10 тисяч доларів погодився знайти для ФСБ Росії інформацію щодо протикорабельного комплексу. Чоловік вийшов на зв'язок з українськими військовими, які мали доступ до документації, але прорахувався. Військові повідомили про це Службу безпеки. В результаті російський агент отримав фейкові документи, за фотографуванням яких його і схопила СБУ. Власне, ракета комплексу «Нептун» важила 870 кг і була в довжину 5 метрів 50 сантиметрів. Її дальність складала до 300 км, а бойова частина – 150 кг, швидкість 900 км на годину. Ракета мала знищувати кораблі водотонажністю до 5000 тонн. Передбачалось, що ракету також зможуть запускати з моря і повітря, втім наразі ці проекти не реалізовані. Щодо морських платформ, то ними мали б стати ракетні катери «Лань», «Веспа» і «Прилуки». Також, як варіант, носіями «Нептуна» мали стати корвети класу «Ада», які будують у Туреччині. Однак і ці плани поки що далекі від реальності. Що ж до повітряної платформи, то ймовірним носієм мав би бути бомбардувальник Су-24М, який нині використовують як носій Storm Shadow. Проте навряд найближчим часом і так обмежений бюджет будуть розпорошувати на розробку ще й авіаційної версії «Нептуна». Певно, саме з цих причин ми і не бачимо про це новин.
Перше бойове застосування «Нептуна» було 3 квітня 2022-го. Ракета пошкодила корабель «Адмірал Ессен» неподалік Одеси. А 13 квітня 2022-го два «Нептуни» пошкодили російський флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». Одна з ракет призвела до детонації боєкомплекту і подальшої пожежі. Крейсер в результаті благополучно затонув і став частиною підводної культурної спадщини України під номером 2064. Найцікавіше сталося наступного року. У серпні 2023-го на півострові Тарханкут в Криму була знищена зенітно-ракетна система С-400 «Тріумф». Українці атакували РЛС «Подльот» і її пускові установки. Журналіст Юрій Бутусов заявив, що удар завдали модифікованим «Нептуном». У вересні того ж року «Нептуни», як розповідали «Українській правді» джерела в СБУ, атакували ще одну систему С-400, цього разу в Євпаторії. У тому ж таки вересні «Нептун» прилетів на аеродром Саки в Криму, де базувалися російські Су-30 і Су-24, щонайменше 12 машин. Крім того, там же була база підготовки операторів безпілотних комплексів «Маджахер». Базу мали прикривати зенітні комплекси «Панцирь-С». У серпні 2024-го «Нептуном» дістали систему С-300 в Ростовській області і порт Кавказ у Краснодарському краї. Тоді пошкодили поромну переправу і нафтовий термінал, на якому почалася пожежа. Цікаво те, що Кавказ – другий за вантажообігом Чорноморського Азовського басейну і загалом п'ятий у всій Росії. А через нафтову базу порту доставляли паливо не лише для військ окупованого Криму, але й, як повідомляло видання «Крим Реалії», до окупованих частин півдня і сходу України. Імовірно, «Нептун» використовували частіше, проте офіційних підтверджень про це майже немає, а частина з тих, що є, посилаються на анонімні джерела. Окрім удару по складах в Ростовській області, імовірно, «Нептун» знищив склади з боєприпасами поблизу Маріуполя і у Воронезькій області. Що ж змінилося в цій ракеті? Вперше про модифікацію протикорабельної Р-360 стало відомо у квітні 2023 року. Тоді американське видання The Drive цитувало анонімне українське джерело, яке говорило про роботу над модифікацією ракети для ударів по наземних цілях. І того ж року на супутникових знімках аеродрому Енгельс стали помітні російські стратегічні бомбардувальники Ту-95 із новим камуфляжем. Імовірно, це був паттерн для маскування в інфрачервоному спектрі для захисту від невідомих крилатих ракет. Оновлений «Нептун», за даними того ж таки The Drive, отримав ракету зі збільшеною бойовою частиною до 350 кг і максимальною дальністю до 400 км. Крім того, ракета отримала покращену систему наведення. У неї з'явилася супутникова система позиціонування для маршової ділянки польоту. А на фінальному етапі ракета захоплювала ціль завдяки інфрачервоній системі самонаведення. Втім, обмовлюся, ці дані були станом на 2023 рік.
Офіційне підтвердження того, що протикорабельний «Нептун» перетворився на звичайну крилату ракету, з'явилося в грудні 23-го. Тоді генерал-лейтенант Іван Гаврилюк в інтерв'ю «Армія Інформ» підтвердив, що триває робота над створенням довгого «Нептуна», що б це не значило. Жодних деталей Гаврилюк не розкривав. У грудні 2024-го про модернізацію протикорабельної ракети «Нептун» говорив і командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він заявив, що Україна ввійшла до клубу країн, які випускають крилаті ракети. Як і Гаврилюк, він не озвучував жодних деталей щодо модернізації. Однак додав, що «Нептун» 2022 і «Нептун» 2024 – це різні ракети. Міністр оборони Рустем Умєров у листопаді 2024-го повідомив, що за 2024 Україна випустила близько сотні ракет «Нептун» і змогла масштабувати їх виробництво. А у липні того ж року президент Володимир Зеленський затвердив стратегію морської безпеки, яка передбачала не лише нарощення виробництва «Нептунів», але й кооперацію з іноземними підприємствами і створення запасу таких ракет. Оборонне видання Army Recognition наприкінці літа 2024-го писало, що у співпраці з розвитку протикорабельних озброєнь зацікавлена Румунія. Втім, така співпраця, найімовірніше, відбудеться лише після завершення активної фази війни. З іншого боку, Швеція готова виділяти кошти на розвиток і масштабування виробництва українських далекобійних ракет. Найімовірніше, у цьому випадку йдеться саме про «Нептун». І якщо ці плани вийде реалізувати, то українських крилатих ракет цього року стане більше. А на цьому у мене для вас на сьогодні все. Дякую, що дивились. Не забувайте підтримувати сили оборони та не ігноруйте повітряних тривог. Побачимось.